Привіт! Сподіваюсь, вам сподобалось відео щодо драконів. І якщо ви зрозуміли, що у вас є гіди-дракони, для вас тепер це не секрет. Взагалі, тема наших гідів, наставників, цілителів, ті, хто просто перебувають з нами, споглядають за нами, якимось чином допомагають чи просто не втручаються, чекаючи, що ви до них звернетеся, дуже-дуже велика, так? Тобто наших гідів і як з ними працювати, величезна кількість. Якщо, наприклад, архангели, янголи відомі абсолютно всім і релігіям, і духовним течіям, то, наприклад, інші створіння менш відомі або інформація дуже така мізерна. Я буду продовжувати, так, я буду вам давати деяку інформацію про деяких гідів, адже ми робили практику визначення наших гідів, так, і коли ми визначаємо наших гідів, нам цікаво дізнатися про них більше. Дуже класно, коли гід маніфестується і ім'я, наприклад, досить знайоме, і ми можемо про нього знайти якусь інформацію в інтернеті. Також дуже класно, коли ми бачимо, чуємо або отримуємо інформацію інтуїтивно під час, наприклад, медитації чи автоматичного письма, чи ще якось, наприклад, уві сні, так? Чи телепатично, чи візуально, ментально, тобто вже у кожного по-своєму, а можливо, хтось відчуває ручками, тобто тут по-різному. Але, звичайно, не всі, так, не всі мають здатність відчувати, отримувати напряму інформацію, або, наприклад, не завжди інформація доступна в загальному доступі. Тому я, в принципі, вирішила, що буду, напевно, продовжувати розказувати про певних гідів. Скоріше всього, розкажу з часом, звичайно, з часом, бо це все <laughs> багато часу займає, про, наприклад, духів природи, так, про деяких цікавих гідів. Напевно, буду брати таких, от знаєте, що дійсно часто присутні у нашому житті і дійсно часто виходять на контакт і нам допомагають. Спілкуватися ви вже, в принципі, на цей момент можете або за допомогою ваших інструментів, діаграм, або за допомогою ваших відчуттів, або телепатично, або ще якось. Тобто це вже у кожного все по-своєму. Так? В будь-якому разі ми все розвиваємо, практикуємо, і з часом інформація стає для нас, як сказати, більш доступною. От, більш доступною, не завжди, звичайно, але.
Що я хотіла сказати сьогодні? Що вам взагалі цікаво, так? Які у вас гіди? Чи ви вже з ними якось налаштували зв'язок? Можливо, якось попрацювали? Можливо, вже щось у вас з ними вийшло. Гіди нам дійсно необхідні, так? В нашій роботі з біолокацією, з іншими енергетичними практиками. Вони дуже сильно нам допомагають. Так, хтось нас буде захищати під час роботи, хтось допомагати зцілювати. Дуже часто ми ж не можемо самі самостійно зцілювати. Навіть, наприклад, якщо у нас є дар магнетизму, дуже такий явно проявлений, і ми можемо зцілювати руками, то щоб не віддавати свою власну життєву енергію, треба просто ставати каналом, через який ці енергії проходять. Але ж ці енергії мають через вас проходити, і краще всього звертатися до конкретних гідів, які цю енергію проведуть, посилять, чи додадуть туди, наприклад, полум'я необхідне, чи ще щось, тобто вже там, в залежності, які гіди, в залежності, яка проблематика і тому подібне. Тобто, для чого ми взагалі визначаємо ці гіди? Для того, щоб з ними співпрацювати, так? Тобто вони нам реально допомагають у нашій практиці. По-друге, щоб знати, які вони взагалі бувають, якщо хтось до вас прийшов вам допомогти, наприклад, у самозціленні, щоб ви знали, до кого звернутися і що у цього гіда можна взагалі попросити. І взагалі, чи можна в нього щось просити, <laughs> так? Можливо, він просто отут з вами перебуває, щоб вашу енергію посилити, чи просто щоб вас захистити, а ви у нього там просите, не знаю, якогось суперінсайту, чи духовного розвитку, чи самозцілення, а він відповідає за захист. Тобто для того, щоб і налагодити наш контакт, і нашу співпрацю, так, це все з часом розкривається, поглиблюється. І от даю вам цю інформацію не просто так, а для того, щоб ви починали з чогось, щоб коли ви чуєте, наприклад, розмову якихось ченнелерів, цілителів, ще когось, мої гіди мені сказали, мої гіди мені допомогли, мої гіди там те, се, це, а ви думаєте, ну в мене ж також є гіди, я ж також хочу з ними поспілкуватися, я також хочу з ними співпрацювати. Навіть на моєму такому звичайному рівні звичайної людини не обов'язково бути цілителем духовним, майстром, чи мати свою певну школу, чи ще щось. Так? Для себе.
І дійсно біля вас завжди є гіди. І янголи, і архангели, і ваш рід прекрасний, який завжди з вами, і енергії стихії, енергії землі, енергії космосу. Стільки енергій присутніх, надзвичайна кількість. І дуже багато чекають, щоб ви сказали ку-ку, я готовий чи готова приймати те, що ви готові мені дати згідно мого на зараз, так, на зараз розвитку. Згідно того, що я готовий прийняти, якось обробити і щось з цим зробити. І вони вам дадуть. Дадуть, звичайно, по силам вашим, так? Але все буде. Тому ми розглядаємо гідів більш детально. Можливо, я навіть занадто детально розглядаю, скажіть мені, то буду менше <laughs> давати інформації. От, щоб у нас був контакт, так? Тобто, коли ми визначаємо гідів, ви визначили гіди, а потім не знаєте, що це таке і що з цим робити. Ну, це ж не діло. Чи працюєте з камінням, знайшли якийсь камінчик, а що з ним робити, не знаєте, так? Чи визначили, наприклад, причину хвороби, і дуже часто, наприклад, це психосоматика, певні обмежувальні програми, установки і тому подібне. А що з цим робити, не знаєте. Чи там, наприклад, образа на когось, а як прощати, не вмієте і тому подібне. Тобто оці кроки невеличкі, дуже добре опрацьовувати разом, і певні ключі я вам, в принципі, даю. Їх існує дуже багато, я просто звертаю вашу увагу на певні ключі, і ви вже берете ті, що вам необхідні. От, затягувати не буду. Хочу вам, знаєте, сьогодні що сказати? А, напевно, так і зробимо. Є такий шотландець, досить молодий хлопець, Кайл Грей. Зараз я вам покажу його фотографію. Він веде дуже багато різних і конференцій, пише чудові книжки. Ось, наприклад, ця книжка, бачите, ось Кайл Грей, про вознесених майстрів, про янголів, про активацію наших каналів, як з ними з'єднатися, як отримувати від них напряму різні повідомлення і тому подібне. Також у нього дуже багато різних оракулів, наприклад, як оцей, я його дуже люблю. Янголи і наші пращури, оракули.
В нього багато всього і безкоштовно є в інтернеті, звичайно, англійською мовою, шотландець, самі розумієте. В нього є і вібраційні там різні ключі. Він підключений ще, здається, з 4 років, якщо я пам'ятаю правильно, тобто з дитинства. З дитинства він підключений, бачить, відчуває, отримує інформацію. Тобто людина, у якої можна черпати дуже багато всього. Особливо, коли ми ще, наприклад, самі не можемо черпати, так, то треба знати, де взяти інформацію. От у нього є. Хто володіє більш-менш англійською мовою, може, наприклад, ще користуватися перекладачем, то, будь ласка, Кайл Грей, чудова людина, чудові карти, чудові книжки, кому потрібні посилання, то шукайте його, дуже цікавий. І в інтернеті багато з ним є різних і конференцій, і активацій, і чого хочете. Так от, я пропоную зараз, наприклад, взяти його оракул. Ми зробимо таку і вправу, і повідомлення. Так, візьмемо, наприклад, по три карти. Візьмемо, наприклад, по три карти. І ви будете собі чи інтуїтивно, чи за допомогою інструментів визначати, яку карту обрала, і потім ми будемо дивитися її повідомлення для вас. Ось такий невеличкий момент відпочинку, одночасно і вправи, і одночасно розмова про особистість, і, можливо, для когось щось буде новеньке, або просто таке посилання, повідомлення на день, про що подумати. Поїхали? Отже, перша трійця, три прекрасні жінки. Роздивіться, будь ласка, кожну з них. І давайте я їх буду зараз перемішувати. І яка з цих жінок нам сьогодні хоче щось сказати? Інтуїтивно можете визначати, що це за жіночка. Можливо, зробіть паузу. І подивимося на її повідомлення. Готові? Отже, у вас є якийсь певний урожай, він вже визрів, і ви можете насолодитися вашими результатами праці.
Тобто у вас є певне розширення, ріст в різних сферах життя, а можливо в якомусь одному. Подумайте, про яку сферу життя йдеться. Але тут що очевидно, що ріст є, результати є, і вам є чим пишатися. Поїхали наступну трійцю візьмемо. Цього разу візьмемо чоловічу енергію для балансу. Отже, у нас є такий чудовий, і такий чудовий чоловік, і ось такий чудовий чоловік. Вуаля. Налаштовуйтеся, хто і що може нам сьогодні передати повідомлення. Я перемішую. Хто і що нам хоче сьогодні сказати? Угу. Ну що ж, наш комерсант нас закликає до обміну енергії, так і створення власної і загальної, точніше загального процвітання і достатку. Він нас закликає до того, що треба обмінюватися своїми дарами і трудами праці. Тобто, якщо перша карта нас закликала, що урожай в нас є, щось у нас вродило, чогось ми досягли, щось ми пізнали, а тепер час цим ділитися, обмінюватися, дарувати чи продавати. Поїхали, наступну трічку візьмемо. Цього разу у нас будуть енергії тваринок. Чудова лисичка, вовчик-братик і орел. Налаштуваємося. Поїхали, перемішуємо. Хто і що з них хоче нам сьогодні сказати? Лисичка. Ну що, вона нас закликає до того, щоб ми довіряли нашим власним здібностям, талантам, дарам в ці часи змін. Лисичка в нас дуже гарно вміє адаптуватися до будь-яких зовнішніх умов. Вона дуже розумна, дуже кмітлива, креативна, вміє легко відпускати те, що треба відпустити, і йти вперед з повною довірою, що все, що їй потрібно, в неї є.
Довіряйте, довіряйте собі, своєму внутрішньому голосу, вашим власним дарам. Чудова в нас історія виходить. Наступна трійка. Повертаємося до жінок. Прекрасних жінок. Подивіться, яка карта чудова, я її обожнюю. Це, напевно, моя найулюбленіша карта з цієї колоди. Хоча цю я також дуже люблю. Будь ласка, хто з них хоче нам сьогодні щось сказати? Поїхали? <laughs> Ну, я так і знала, я відчула це. Обов'язково так. Карта нашої матінки землі, чудової, прекрасної, яка нас дуже любить, яка дає нам все необхідне. І якраз вона нас береже, носить, годує, оберігає. Це, знаєте, такий заклик поєднання нас з нашою власною природою, з нашою планетою, заземлитися, відчути любов природи до нас і змінити, можливо, своє ставлення до неї, яке стає все більш несвідомим. Повертаємося до джерела. Наступна трійка. Беремо чоловіків, звичайно. Так, відлюдника такого цікавого маорійського воїна. Ось прекрасні маорійці, які, до речі, гарно навчили наших хлопчиків із ЗСУ їхнього войовничого танцю, хака. Хто не бачив це відео, як наші військові вивчили хаку і там гарно так виступили, молодці, дійсно, маорі молодці. Ну що, ви налаштувалися? Досить такі різні енергії. До речі, всі східні, бачите? Наприклад, Нова Зеландія, Індія і, наприклад, Китай. Звичайно, це можуть бути інші країни, але, наприклад. Але всі східні. Ну що, хто з них щось хоче нам сьогодні сказати? Чи можете ви визначити, відчути, хто з них до нас сьогодні прийшов? <laughs> Ну, я не знаю, чи я це спеціально роблю. Ну, в мене так виходить, вибачте.
Підключка є. Отже, Маорі, воїн, це дуже сильна чоловіча енергія, надзвичайно. Якщо от хто знайомий з хакою, так, з маорійською культурою, хоч трошки, з аборигенами, або, наприклад, дивиться регбі, дуже часто All Blacks, так, команда якраз Нової Зеландії, перед матчем завжди роблять хаку. Хто не знає, що таке хака, ніколи не бачив цього танцю. От якраз, наприклад, можете ввести регбі хака, і ви побачите. І слова там у них зазвичай такі, що ці воїни свою землю нікому не віддадуть. І якраз ця карта про це. Бути повністю сильним, сильним і фізично, і духовно, і нічого ніколи не боятися. Свою думку проголошувати відкрито і ніколи не йти на незрозумілі компроміси. Звичайно, на компроміси треба йти, але розуміти, на які компроміси ми йдемо, так? Тобто, щоб не було невигідного компромісу. Тобто тут такий воїн у своїй власній силі, впевнений в собі, знає, що і як йому потрібне, що він захищає, і проголошує публічно, не боїться свою власну думку і не йде на поступки, які невигідні йому і його країні. І останню беремо трійцю. Такий чудовий шаман. Прекрасний архангел, Рафаїл в даному випадку. І цікавий у нас янгол. Так не видно, правда ж? Вогню. Стихійний. Так, стихія, стихія, стихія. Налаштовуємося. Так, я мовчу, щоб нічого не збивати. Будь ласка, хто з них сьогодні нам хоче що сказати? Яку карту я витягну? Налаштуйтеся, відчуйте ту енергію, яка хоче нам щось сьогодні сказати. Поїхали. Це шаман. Довіряти повністю вищим силам, нашим гідам.
І попросити повернути нам наші знання, нашу силу, нашу мудрість, наші дари і таланти. Ми готові їх прийняти, ми готові їм довіряти, ми готові довіряти вищим силам, які нас ведуть і завжди поряд з нами. І як чудово, бо це відео було якраз саме про це. І на завершення така чудова карта, яка підтверджує все те, що я хотіла сказати, що обов'язково включайте в свою роботу співпрацю з гідами. Їх у нас безліч. Тепер, принаймні, дракони чи дерева для вас не є чимось далеким і незрозумілим, а у вас є можливість, як з цим працювати. Довіряйте своєму вищому я, своєму роду, своїй душі, енергіям землі, енергіям космосу і, звичайно, нагадую, все ще як було, нашим гідам, наставникам, цілителям. Просто прекрасна в нас вийшла історія. Щось нас достигло, його ми готові на щось обміняти, продати, якось на службу поставити, довіряти собі, своїм талантам в ці часи змін, довіряти так нашій матінці землі, яка нас підтримує в усьому, бути сильними і не піддаватися на незрозумілі компроміси, а голосно говорити про свої власні думки, так, стояти своєї землі, триматися її і вірити в допомогу вищих сил, які завжди з нами. Історія вийшла прекрасна. Дякуємо Кайлу Грею. Ось ще раз, як він пишеться, якщо комусь цікаво і потрібно. А вам вдачі, гарного дня, гарного настрою. Сподіваюсь, я вас зарядила на те, що гіди нам потрібні, і давайте з ними співпрацювати. Дізнавайтеся, які у вас гіди, на це є діаграма окрема. От, визначайте, які вони у вас є, і виходьте з ними обов'язково на контакт. Вони вам допоможуть. Удачі, бувайте! Авах!